Вітаємо вас, шановна шкільна родино! Вашій увазі представляємо перший у цьому році випуск шкільного мовного клубу «Українська мова перемоги». Тут все про нашу мову, історію і культуру.
Наше радіо живе. Причому живе – це і дієслово, і прикметник. Як жива і наша віра в перемогу. І ведуть сьогодні його учні 6 Г класу Поліна Давиденко, Злата Дяченко, Богдана Климишина, Ніколь Голеня, Ігор Гусь і Радіон Гриб.
Нашим захисникам зараз важко.
Як то кажуть вони, стабільно напружено. Але ми, діти, їхня підтримка, їхній надійний тил.
Так, ми, діти, це те, заради чого вони там стоять, тому ж наше завдання навчатися.
І поговорити нам сьогодні хочеться про пісні наших військових.
Які підіймають їм на війні настрій.
Українська пісня – це сила і гумор, це гідність і наше українське міцне коріння.
Ми прослухали пісню в Тіктоці, яку виконував наш військовий, і підспівали йому. Ось послухайте.
Косив батько, косив я, та й викосив солов'я. Соловей у саду тьох дай тьох, канарейочка, Роман косить, Ганка в'яже, Катерина загріба, Грицько воли напува, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Косив батько, косив я. Соловей у садку, тьох да тьох, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загриба. Усі живі й здорові.
Яка гарна справа – косити сіно, згрібати його, напувати худобу.
Це та мирна праця, якою здавна займалися наші українські люди.
Якби не ця війна, то наші хлопці, захисники, так би і працювали мирно вдома.
Мені ще цікаві в цих піснях імена.
Гапка. Цікаво, яке це ім'я?
Окрім того, в українській мові ім'я Агапія в більшості випадків може бути народним українським варіантом Агафія, пов'язаним з поширеною практикою заміни невластивого слов'янським мовам звука «ф» на «п».
Порівняємо Панас, змінимо на замість Афанасій.
Так, досліджуємо далі. Українські зменшені форми. Гапа, Гапонька. Виявляється, у цього імені є ще давня українська форма – Горпина.
Нам треба більш активніше досліджувати мову, культуру та історію.
Так, тільки правильно буде сказати більш активно, а не більш активніше.
Так, звісно, згадала, це лексична помилка.
Хочу перекласти українською прислів'я. На вкус и цвет товарища нет. І забула як.
На колір і смак товариш не всяк.
Яка колоритна наша мова, які колоритні імена. Вивчаймо українське.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!